Ой, весно, весно, днем красна, що ти нам весно принесла.
Принесла я вам літечко, щоб родило житечко, старим бабам по лопаточці, а молодицям по дитяточці, чоловікам по плужку, дівчаткам квіточки, щоб сплели віночки, а молодим хлопчикам по гілочці, щоб зробили собі сопілочку.
Ой, весно, весно, днем красна, що ти нам весно принесла.
На дерева цвіту, на поля жито, на травичку росу, на дівчаток красу, а хлопчикам сили, щоб зросли і міцніли.
Я сонячний промінчик долоньки покладу, я сонячний промінчик до ладу доведу. Світи, світи, промінчик, віддай своє тепло, що хоч на мить тепліше усім, усім було, що хоч на мить тепліше усім, усім було. Я і чужим, і рідним, усіх, кого люблю, промінчиком чарівним до ладу доведу. Світи, світи, промінчик, віддай своє тепло, що хоч на мить тепліше усім, усім було, що хоч на мить тепліше усім, усім було. Якщо в моїх долоньках зараз не раптом дім, я сонечка на небі візьму іще один. Світи, світи, промінчик, віддай своє тепло, що хоч на мить тепліше усім, усім було, що хоч на мить тепліше усім, усім було.
А кужіль в хаті що робить, а прялка?
Та ще не встигла. Треба його також винести з хати, щоб цілу неділю не братися за роботу.
Бо ми ж прийшли святкувати та з варениками, та з узваром, а ти тут господиня. Ти диви яка, не впоралася?
Ой, кину кужіль на полицю, сама піду на вулицю, кину кужіль на полицю, сама піду на вулицю. Нехай кужіль миші трублять, нехай мене хлопці люблять, нехай миші кужіль трублять, нехай мене хлопці люблять. Отак ще потопчемося по ньому, щоб цілу неділю не братися до роботи.
Гуляймо, дівчата, справляємо колодія та масницю. А ти млинців напекла?
І млинців, і пиріжків. А де ж наша масляна?
А де Масляна?
Давай запросимо її.
Тож давайте запросимо Масляну.
Іменинницю нашу.
Душа ти наша масниця, цукрові твої вуста, солодка твоя мова. Прийди до нас на подвір'я, на горах покататися, на млинцях повалятися.
Щиро, щиро дякуємо, щиро вас вітаємо у нашій хаті.
Здрастуйте, люди, хороші і милі. Дякую вам, що ви мене зустріли. Я до вас не з пустими руками, а з пахучими пирогами. А між стравами найсолодший, найдобріший молодець, золотистий, а щічки рум'яні, млинець. Сонечко коло.
Млинець.
Ось такий млинець, ой смачний.
Виграва сопілонька у ліску, красується земленька у вінку, а у полі житечко оксамит, а над полем сонечко і блакить, і маленькі човники на морях линуть білі хмаринки в небеса. А у полі житечко оксамит, а над полем сонечко і блакить, і маленькі човники на морях линуть білі хмаринки в небеса. Заграла сопілонька у лісу, красується земленька у вінку, вітерець пустуючи шамотить, молодеє листечко мерехтить.
Поводимо його кругом столу святкового, нехай воно нас зігріває в свята та звеселяє. Колодійчику, колодійчику, ждали ми тебе цілий рік. Нехай буде тобі щастя і добробут.
Ой, кума, а що ж це таке? Хлопчик народився, а звідкіля він узявся?
Ось дивіться, який родився хлопчик. Давайте назвемо його Колодійчик.
Так, колодій, колодій, так треба, що ж він у нас голенький, а холодно ще ж таки, чи зима, чи весна.
Треба його в пелюшки замотати. Давайте, дівчата, хучі в пелюшки.
Ой, колодійчику, колодійчику, ми ж на тебе, колодію, маєм всю надію.
Там, де гори й полонини, де стрімкі потоки ріки, де смирічок ген розмай. Лється пісня на просторі, вільна синя, наче море, то мій милий рідний край. І у синю даль понад горами лється пісня та про чудовий край, чарівний край Черемоша й Прута. Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. Ти моя любов, ти рідна матінко моя земля. Приїжджайте в Прикарпаття, приїжджайте, люди добрі, завжди будуть раді вам. Хлібом сіллю вас зустрінуть, файну пісню заспівають, шану нашим світлим дням. І у синю даль понад горами лється пісня та про чудовий край, чарівний край Черемоша й Прута. Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. Ти моя любов, ти рідна матінко моя земля. І у синю даль понад горами лється пісня та про чудовий край, чарівний край Черемоша й Прута. Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. Ти моя любов, ти рідна матінко моя земля.
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чарзілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдиний, тільки ти. Повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Бачу я тебе в снах, у дібровах зелених, по забутим стежкам ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно уже ти увійшов в мої мрії. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдиний, тільки ти. Повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Ой, вербове колесо попід тини качалося і в дівчат питалося: ой, дівчино молода, кому стрічечку дала? А вербове колесо під тини каталося і у хлопців питалося, чи скоро женитись будуть? Хлопці, хлопці, а ну підніміть руки, хто не жонатий у нас на святі? Є такі чоловіки,
Парубки.
хлопці, козаки, піднімайте руки. Ну не бійтеся.
О, я бачу, он козак нежонатий є. Ідіть до нас, у нас і млинці напечені, і на вареники наварені, то хоч поїсте. Ну, зараз давайте, сусідонько, проведемо обряд з оцих козаків, які тут є. От у нас два екстремала, два... От я знаю, що й Сергій не одружений, ні?
Одружений? То коли ж це ти вспів?
Ось колодка, символ свята Масниці, колодія. Ось такі колодки прив'язували хлопцям, які не одружилися. Це їм було таке наказання, щоб вони в цьому році одружилися. Ой, колодка, колодка, яка ж ти солодка. Колодочка прив'язується до ноги, і подивимося, які хлопці спритні, як вони можуть танцювати з цією колодочкою, як вони можуть управлятися. Так, і чи вміють вони вже дрова колоть, та піч топить, та до сімейних справ готуватися.
Хлопці і дівчата, вас ми раді привітати, добру пісню проспівати. Всіх запрошуємо радо на широке і багате свято йде, свято йде, свято йде, свято йде.
Ану. Ось дивіться, які хлопці у нас, які козаки.
А вже скоро в нас весна, наче квітка чарівна, вже недовго до тепла, до Петра і до Павла.
Дівчата, вибирайте собі чоловіків. Дивіться, які вони спритні.
Великовий добрий час поспішає вже до нас, а сьогодні хай буде, щиро свято вже йде. Тікай, зимонько, далеко, не забудемо ми тебе.
Виходьте, виходьте, дівчата.
Одна пара склалася.
Жіночки, дівчатка, давайте підтримаємо хлопців. Ну давайте підтримаємо. Ви подивіться, як вони танцювали, як вони старалися. Ну хіба ми не підтримаємо?
Два хлопчика в нас є.
Виходьте. Виходь, виходь.
О, два більшеньких. О, третя пара.
Виходьте.
Ваші оплески.
Виходьте, дівчатка, підходь до хлопчика.
Ролики до роликів.
Підходьте. Ой, молодці, дівчатка у нас теж сміливі, гарні дівчатка. І ти? Ось Руслана йде до хлопчиків. О.
І ще дві
І ще дві дівчинки, ну. І...
дівчинки жовтоводці.
Привітати, добру пісню проспівати, всіх запрошуємо радо на широке і багате свято йде, свято йде, свято йде, свято йде.
Підтримуємо.
А вже скоро в нас весна, наче квітка чарівна, вже недовго до тепла, до Петра і до Павла. Великовий добрий час поспішає вже до нас, а сьогодні хай буде, щиро свято вже йде. Тікай, зимонько, далеко, не забудемо ми тебе, і млинці твої гречані, і вареники сметані. Ти співай, моя родина, щоби жито уродило, весна йде, весна йде, весна йде, весна йде. А вже скоро в нас Наче квітка чарівна, вже недовго до тепла, до Петра і до Павла, великодень добрий час.
Дорогі друзі, дорогі хлопці, чоловіки, довгочубі парубки, даруємо вам на згадку наші полінця і даруємо вам отакі булочки, млинці. Дякуємо за гарну участь, за підтримку і даруємо вам гарну пісню. Зараз.
Матуся навчила пісню співати, у полі ранкову зустрічати зорю. Матуся навчила людей шанувати і вірно любити країну свою. Матуся навчила людей шанувати і вірно любити країну свою. Там червона калина, мов святий оберіг, споришева стежина приведе на поріг. То матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені. Матуся навчила добро пам'ятати, стежину до хати у ріднім краю. Матуся навчила утоми не знати і вірно любити країну свою. Матуся навчила утоми не знати і вірно любити країну свою. Там червона калина, мов святий оберіг, споришева стежина приведе на поріг. Там матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені. Там червона калина, мов святий оберіг, споришева стежина приведе на поріг. Там матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені. Там червона калина, мов святий оберіг, споришева стежина приведе на поріг. Там матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені, на добро дарувала вишиванку мені.
Капає зі стріхи, кап, кап, кап. Я ступаю тихо, тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжам, кап, кап, кап. Крапельки сріблясті, дощика привіт, умивають рясно цілий білий світ. Всі навколо сумно, я одна сміюсь, я дощу ні краплі не боюсь. Дощик капає зі стріхи, кап, кап, кап. Я ступаю тихо, тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжам, кап, кап, кап. И куда идем мы трое, не обходится без ссор. Только главное не в этом, только главное в другом. Вместе мы зимой и летом, вот об этом и поем. Стой, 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 что за заварушки? Ой, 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 мы же три подружки. Ой, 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 мы же три подружки. И никак нам друг без дружки. Стой, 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 что за заварушки? Ой, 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 мы же три подружки. Ой, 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 мы же три подружки. И никак нам друг без дружки. Стой, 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 что за заварушки? Ой, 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 мы же три подружки. Ой, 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 мы же три подружки. И никак нам друг без дружки. Стой, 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 что за заварушки? Ой, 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 мы же три подружки. Ой, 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 мы же три подружки. И никак нам друг без дружки.
Ну, круглі, наче сонечко, щедрі, наче полечко, часником змащені, до борщу подані.
Дорослі, допоможіть діткам. Ну, хто там? Підходьте. Ось, пампушки.
Оплески переможцю.
Ви що, жовтоводці, каші мало з'їли?
Ну то слухаємо далі. Що на сковородку наливають, а потім сопілкою згортають?
Млинець! Перша дівчинка сказала.
То слухаємо далі. Кільце непросте, кільце золоте, блискуче, хрумке. Чимось смачним напхався, в окропі скупався, у нірку впав і пропав. І так остання загадка. Я пихчу та позіхаю, в діжі жити не бажаю. Вже набридла та діжа, ви спечіть з мене коржа.
Говорят, что если ждешь, то желание сбудется. Хорошо, что ты живешь на соседней улице. Хорошо, что ты живешь на соседней улице. Хорошо, что ты живешь на соседней улице.
Ах, как это все романтично, очень сказочно, необычно. Просто и легко улетаю я так далеко, просто далеко. Не найдешь меня, не поймаешь, мимо пролечу, не узнаешь. Стало так легко, улетаю я так далеко, просто далеко. Танцуем! Красками разными
Красными небо рассвечу я. Волнами синими, вскользь над вершинами ветер учит меня. Только день мелькнет, повстречаешь, никогда меня не узнаешь. Стало так легко, улетаю я так далеко, просто далеко. Но во что с тобой я играю, я не до конца понимаю. Это нелегко, улетаю я так далеко, просто далеко. Красками разными, белыми, красными небо рассвечу я. Волнами синими, вскользь над вершинами ветер учит меня.
Ми опудало зими будемо палити, прихід весни будемо славити.
Тікай, зимонько, далеко, не забудемо ми тебе, і млинці твої гречані, і вареники в сметані. Ти співай, моя родина, щоби жито уродило. Весна йде, весна йде, весна йде, весна йде. А вже скоро в нас весна, наче квітка чарівна, вже недовго до тепла, до Петра і до Павла. Великодень добрий час поспішає вже до нас, а сьогодні все гуде, щиро свято вже йде. Всіх запрошуємо радо на широке і багате свято йде, свято йде, свято йде, свято йде. А вже скоро в нас весна, наче квітка чарівна, вже недовго до тепла, до Петра і до Павла. Великодень добрий час поспішає вже до нас, а сьогодні все гуде, щиро свято вже йде. А вже скоро в нас весна, наче квітка чарівна, вже недовго до тепла, До Петра і до Павла, Великові добрий час поспішає вже до нас, а сьогодні все гуде, щиро свято вже йде. Свято йде.